Ви можете допомогти врятувати життя. Ми збираємося поділитися з вами деякими ключовими кроками, які необхідно зробити у разі хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної атаки. Хочу наголосити, що будь-хто може виконати ці кроки. Вам для цього не потрібно мати жодної медичної освіти. Ми рекомендуємо вам переглянути це відео, щоб краще запам'ятати ключові кроки для захисту вас, вашої родини та спільноти у разі катастрофічної атаки з застосуванням хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної зброї. Необхідно виконати три негайні кроки, які є найважливішими у випадку атаки з використанням хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної зброї. Розпізнати, евакуювати, знезаразити. Крок перший. Розпізнати. Доволі часто під час атаки з застосуванням хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної зброї спостерігається вибух, але не завжди. Після вибуху слід з'ясувати, чи не з'являються в близько розташованих до зони впливу людей такі симптоми, як проблеми з диханням, кашель, блювання, проблеми зору, відчуття печіння шкіри, висипка, судоми. Ви також можете побачити дим незвичного кольору, хмару маслянистої рідини або дрібні частинки і відчути дивний запах. Якщо ви помітили щось із переліченого, це повинно викликати у вас підозру про те, що була здійснена атака з використанням хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної зброї. Крок другий. Евакуюватися з ураженої зони. Вам потрібно якомога швидше піти з місця події. Очікування призводить до більшого ураження, тому не чекайте. Якщо ви можете визначити, куди дме вітер, ідіть проти вітру. Якщо ви в безпеці і ні в кого не проявляється симптомів, залишайтеся на місці до вказівки від державних органів. Крок третій. Деконтамінація. Це означає видалення зі свого тіла якомога більше небезпечної речовини. Для цього слід виконати 5 кроків. Крок перший. Негайно видаліть будь-які частинки на одязі чи тілі, але не торкайтеся частинок руками та голою шкірою. Замість цього використовуйте будь-який доступний предмет, щоб видалити пил або частинки. Крок другий. Як тільки зможете, зніміть одяг. Зняття одягу – це важливий крок, що може видалити до 90% небезпечних речовин з вашого тіла. Важливо пам'ятати, не приносити в будинок забруднений одяг. Весь забруднений одяг повинен залишатися на вулиці. Крок третій. Необхідно помістити забруднений одяг у поліетиленовий пакет, який можна закрити. Пам'ятайте, не торкайтеся одягу голою шкірою після того, як його зняли.
Крок четвертий. Якомога швидше після того, як ви зняли одяг, ви повинні прийняти душ з милом протягом принаймні 2 хвилин. Обережно протріть шкіру, але не подряпайте її під час очищення. Якщо у вас немає доступу до душу, ви можете використовувати будь-яке джерело – воду зі шланга, річки чи озера. Крок п'ятий. Одягніться в чистий одяг і дочекайтеся додаткової інформації від державних органів. Якщо у вас виникли проблеми з диханням, кашель, блювання, проблеми з зором, печіння чи висип на шкірі, судоми або інші підозрілі симптоми, вам слід негайно звернутися за медичною допомогою. Підводимо підсумок. Розпізнати, евакуювати, знезаразити. Обов'язково перегляньте інші наші відео з конкретними діями та протиотрутами при загрозі хімічної, біологічної, радіологічної або ядерної зброї.